Воскресним днем, дорогі браті і сестри. Ми з вами наблизилися вже е, вплотную до Великого посту, до початку його і в сьогоднішній день. Перед початком посту, в цю прощену неділю, коли ми згадуємо вигнання Адама із раю, ми з вами чули прекрасні слова настанов із послання апостола Павла до Римлян, із Євангелія, з Нагорної проповіді, Євангелія від Матфея, про те, як Господь нас наставляє, зокрема щодо посту, щоб це не було на показ, щоб це не було так, щоб ми нібито тут хотіли отримати нагороду від людей. І так само і апостол наставляє нас сприймати свій шлях, як не просто сприймати, а прямувати цим шляхом, так, щоб ми ставали ближче до нашого спасіння, як він каже. Тепер до нас ближче спасіння, ніж тоді, коли ми увірували. Пише апостол до римлян і використовує такий прекрасний образ: ніч минула, а день наблизився. Ми з вами також переживаємо з вами і кожен особисто різні періоди свого життя, і ми з вами всі як громада, як спільнота українська, переживаємо теж зараз часи випробувань, коли морок нібито, ну не, не нібито, а реально ці хмари згущаються і буває так, що не видно проблиска. І треба сказати, що ми не можемо з вами перенестися в якісь інші часи, але якби у нас була така можливість хоча б зазирнути в те, як жили люди раніше, то ми б теж ми б ніколи не знайшли якоїсь такої золотої доби в історії людства. Адже завжди були війни, і випробування різні, і голод, і епідемії, і випробувань на долю кожного покоління завжди вистачало. Так що те, що ми з вами переживаємо зараз, це, ну, це не робить, скажімо так, не дає нам це легше, але маємо розуміти, що ми тут єдині з людством, що це не тільки наше зараз, а людство, всі, хто жили раніше до нас, так чи інакше переживали свою, свою міру тих випробувань. Апостол, коли писав, то до римлян також писав не в якомусь безхмарному стані, адже тоді для молодої церкви якраз ще попереду були небезпека гонінь, переслідувань і, власне, знищення. І тим не менш апостоли проповідували, вони йшли, мали ту відвагу певну, не, знаєте, не думаючи, що це їм принесе якийсь зиск в цьому світі, а скоріше навпаки, адже практично всі із апостолів були страчені насильницькою смертю, за рідким винятком Іоанна тільки Богослова, який дожив до старості. Це особистий їхній такий шлях був. І тим не менш це давало йому, ну, життя, в якому він жив, і його віра в Господа Бога, його розуміння того, що Господь робить для нас, давало йому підстави сказати, що ніч минула, а день наблизився.
Нам з вами теж потрібно вчитися споглядати, помічати світло посередині темряви, бо світло завжди є. Воно може бути всередині нас. Ми можемо жити так, щоб оце Боже світло через нас світило, щоб в нас воно світило в нашому серці, щоб ми бачили це, прямували за тим шляхом, за тим напрямком. От воно як маяк такий, коли ми бачимо там на, на мандрівник бачить маяк, він прямує до нього. Так і нам слід прямувати в тому світлі, яке Господь нам світить всередині нас, в нашому розумі. Було не так давно Різдво Христове, коли ми співали, що Христос це явив нам світло розуму, засяяло з Його приходом, приходом у світ. Світло розуміння того, як жити. Не, знаєте, ну, не правило на кожну конкретну ситуацію, звісно, а світло заповідей Божих, які якраз задають нам напрямок і задають нам межі, куди прямувати і в яких межах прямувати, не заходити за що, куди не виходити. Рухаючись в цьому напрямку, ми будемо рухатися в світлі. Нам дуже важливо пам'ятати ще ті образи, які нам з року в рік пропонує церква перед постом в підготовчі тижні. Це і небезпека фарисейства. І от в молитві цей невеликий піст ми теж чули з вами прохання, щоб Господь віддалив нас оце фарисейську таку заносчивість певну перед іншими, гордовитість від стриманості, що нібито от ми стримуємося в піст від чогось. Ми можемо вже всередині думати, що ми через це стаємо, знаєте, кращими порівняно з іншими, які того не роблять, якщо хтось таке робить. А це не так. Це і образ повернення, образ батька, який приймає свого сина, який заблукав і повернувся. Це і образ суду, який також є важливий, адже ми з вами всі, от ми, кожен із нас, живемо в скаліченому суспільстві. В скаліченому, зокрема, тому, що ніхто із нас, я думаю, тут, от в нашому судовій системі українській, може мене хтось поправить, не сподівається на справедливий суд. І уявити собі от із нас кожному, щоб піти, знаєте, відстоювати в якомусь там непорозумінні, конфлікті справедливість в суді, для нас це просто, ну, якась фантастика. Хто із нас в здоровому глузді добровільно піде судитися для того, щоб відстояти правду. І це, браті і сестри, жахливо. Тому що судова система, справедлива судова система, це є одна з Божих заповідей людству. Не тільки тому народу, який він обрав свого часу, з яким уклав завіт, а всьому людству. Це одна з так званих заповідей Ноя. Для всього людства, навіть для тих, хто не вірує в Бога, встановити справедливу судову систему.
На відміну від нас, там, скажімо, протилежне нашому американське суспільство, навпаки, вони дуже люблять е, всякі ці от певні судові процеси, правові процеси і так далі, тобто зовсім інша культура. І ми бачимо, що і там, зокрема, так от через ті події, які трапляються, і новини, які до нас доходять, що і там не все рівно, гладко, бо людське суспільство, воно хворе так чи інакше, просто і більш хворі, і менш хворі. І от нам слід, як християнам, прагнути того, щоб через наш спосіб життя, через нашу таку життєву правду, яка мала би бути в нас, нашою ознакою, ми би з вами допомагали нашому суспільству, якщо не зцілитися, то принаймні стати менш хворим. Щоб не такі смертельні хвороби, які от в нього зараз є, і вже тривалий час, щоб не вони були в ньому, а було щось таке, ну, з чим можна жити принаймні. Адже от коли ми думаємо про цей суд і асоціація з Бож, Божий суд і наш суд – це одне те саме слово, але які різні можуть бути ці суди. Недарма і в Святому Письмі ми можемо зустріти по відношенню до Божого суду теж різні образи. І такі, де Божий суд є небажаним для нас, і такі, де є він бажаним. Якщо ми подумаємо про себе, хотіли би ми от зараз стати на Божий суд? Кожен собі може дати відповідь, так чи ні. І, напевно, частіше ми, можливо, скажемо, що ні, а було б краще, щоб ми частіше казали так. Тому що Божий суд – це суд не тільки, скажімо так, це не суд там, де на вагах буде вимірюватися. Як буває такий образ, там добрі справи, злі справи, і що переважить. Якщо б вимірювати на вагах, то тут, звісно, хто знає, що насправді переважить, і в історії, в літературі, наприклад, світовій, є теж образи того, що маленька добра справа може переважити там велику кількість якихось злочинів людських. Тим не менш, наш Господь є не тільки праведний суддя, він ще є милостивий. Він є той, хто нас любить. І ось тому, зокрема, є там в шестому псалмі ми читаємо, такі в сто сорок другому псалмі, зокрема, просимо, щоб Господь не входив, не входь у суд з рабом твоїм, бо не виправдається перед тобою ніхто із живих. З іншого боку, є образ теж, який теж в щоденному богослужінні, в тижневому серед тижня співається з п'ятдесят третього псалма Прокимен, де псалмоспівець звертається до Господа Бога. Боже, в ім'я Твоє спаси мене, і силою Твоєю суди мені, мене, суди мене силою Твоєю. І от я цікаво дивився різні переклади, українські і іншими мовами, і практично всі переклади намагаються так чи інакше одразу розтлумачити нам це. Наприклад, і силою Твоєю допомагай мені, є такий варіант українського перекладу. Там, або виправдай мене, Допоможи мені, якось ще. Тобто, буквально, якщо перекласти, дивився в Септуагінту, в грецькі тексти, єврейську Біблію, там буквально, навіть євреї, коли перекладають там нашими мовами, теж одразу витлумачують, що цікаво. Буквально ж написано: «І силою твоєю суди мене». Тобто псалмоспівець просить, щоб Господь своєю силою нас судив, що це є бажано. Якщо ми розуміємо, який є той суд. І от зараз в такій ситуації, як ми знаходимося з вами як країна, я думаю, тут кожен може провести паралелі певні із собою. Бо от кожен із нас, у нас є дві речі всередині. В нас є певна праведність, от і вона є. Ми всі тут християни, ми знаємо заповіді, і ми принаймні ну, більшу частину життя їх не порушуємо, все ж таки. От основні заповіді. Тобто певна міра праведності в нас є. Це не для того, щоб хвалитися, бо не можна цим хвалитися, бо у нас є ще інше. У нас ще є і неправда разом з тим. Тобто всередині нас воно змішано. Всередині суспільства українського теж ми бачимо, от і всього того, що відбувається навколо нас. Змішано правда і неправда. Ми розуміємо, що в цій війні, в якій ми перебуваємо, ми є жертвами, не ми хотіли, не ми нападали, не ми то ініціювали, ми захищаємося. І правда в тих, хто захищається. Але питання в тому, ще як ми це робимо. Бо, знаєте, можна жити в Києві, пройтися по Києву, не бачити, що є війна, якщо тільки не почуєш сирену. Напевно, це неправильно теж, що не може так бути. Хтось захищається, хтось життя віддає, а хтось живе так, нібито нічого не, так не трапилося. Тобто ми не згуртовані, ми не сприймаємо глобально, що це наше. Там хтось заробляє із українського боку теж на цій війні, як ми чуємо теж з всяких повідомлень, новин, розслідувань певних журналістських, що, на жаль, у нас теж дуже багато неправди, в тому числі в нашому війську, в тому числі в тих, хто от в тилу в обороні, в тому числі в тих, хто працює на там, високих, не дуже високих і менших посадах. Буває так, людина страждає від несправедливості, але як тільки їй дати хоча б мінімальну владу, вона одразу почне гнобити тих, хто там під нею, і використовувати свою позицію для того, щоб максимально загрести собі чим побільше. Що ж гріха таїти, є таке у нас також. І от нам, ми розуміємо зараз, коли така неправда по відношенню до нас відбувається з боку тих, хто є наші партнери, союзники і так далі, зокрема, так, оці останні новини. От ми хотіли би справедливого суду для України, щоб наші вороги були засуджені. Але ми розуміємо, що і всередині нас є теж те, що підлягає суду, що теж треба засудити, що нам слід засудити і виправити. І от в кожному з нас всередині особи нашої теж також є те, що нам треба виправляти, І поки от сьогодні ніч минула, день наблизився. Ходімо, як діти світла, закликає нас апостол. Виправляємо це сьогодні, зараз, не чекати чогось. Зараз, сьогодні ми ближче до спасіння, ніж коли ми увірували, коли нас там похрестили, чи коли ми прийшли перший раз до церкви, чи Біблію прочитали, чи Євангеліє перший раз і так далі. Зараз ми ближче. Принаймні до своєї смерті ми ближче. І часу у нас менше. І от для того, щоб Божий суд для нас був бажаним, нам треба перше от засудити в собі, не себе засудити, а в собі те, що не так, його виправляти, і тоді бажати дійсно Божого суду. Бо Божий суд – це той суд, який видалить всяку неправду з людського світу, з землі нашої, який поновить справедливість. Для нас це дуже бажано зараз в нашому такому земному контексті, щоб була справедливість по відношенню до нас. І от між Богом і нами особисто теж. Бог є той суддя, який дарує нам, щоб в нас перемогла правда. Щоб ми, якщо ми на боці правди, теж перемагали. І от з таким настроєм давайте вступати в цей піст. Завжди піст був таким от в біблійні часи, періодом, коли особливо в часи війни, всяких випробувань, люди брали на себе певні зобов'язання, які називали постом. Різна міра може бути утримання, у кожного свій стан, своє, своє здоров'я, свої фізичні можливості, свої духовні теж можливості. Різна, але от вона може бути в кожного своя, взяти заради тої нашої спільної мети, якою є наша, зокрема, перемога, перемога над темрявою і всередині нас, і над тим ворогом, який є зараз з нами. Такі часи випробувань це дуже нам буде корисно. Дай, <clears throat> дай Боже благословенного всім цього часу посту, хай Господь нас навчить, навчить, як прямувати вперед, долати в собі всяку неправду, так, щоб ми з вами ж таки ставали тим, хто допоможе, як християни, допоможе нашому загалом українському суспільству від невиліковної хвороби перейти принаймні до виліковної. Амінь.